8 червня за участі представників міської та районної влади, сільських голів відбулось чергове засідання з розгляду проєкту перспективного плану об'єднання спроможних територіальних громад. Були обговорені пріоритети, за якими має відбуватись об'єднання в територіальні громади. Отож, населені пункти, які захочуть утворити громаду, повинні знаходитись в радіусі від її адміністративного центру не більше як за 20 кілометрів. Ця зона може розширюватися до 30-35 кілометрів. Територія громади повинна бути єдина, без ніяких окремих вкраплень.
Основна ідея цього – це те, що швидка допомога або пожежна техніка повинні з центру цієї громади доїжджати до будь-якого населеного пункту цієї громади за час близько 30 хвилин. Ось тому і формується такий радіус, це і площа такої громади.
Найбільш бурхливо обговорювали фінансування територіальних громад, чи вистачить його, чи буде якась допомога з боку держави. Також залишається невідомою доля комунальних підприємств на селі, що буде з майном, яке знаходиться на балансі сільських рад. Все це викликало неабияке занепокоєння серед деяких сільських голів. Згідно нової реформи відбуватиметься укрупнення територій.
Всі ті громади, на які ми ділимо наш район, з'являються такі собі міні-райони. Тобто, якщо це Грем'яч, там, Орлівка, Чайкіна, Новгород-Сіверський, з'являється міні-район, в якому буде свій соціальний захист, своя первинна медицина в вигляді ФАПу або дільничної лікарні, своя освіта, своя культура. Тобто вся та інфраструктура, це буде точна копія інфраструктури чи міськради, чи району, яка зараз у нас є. Це буде вся ця інфраструктура в цьому адміністративному центрі, на який ми розділимо наші громади.
Наприкінці засідання було вирішено все ж таки направити проєкт перспективного плану на створення чотирьох територіальних громад по Новгород-Сіверському району.
На сьогоднішній день більш всього приємлема пропозиція – це залишити чотири територіальні громади на території нашого міста і такий перспективний план запропонувати для його подальшого втілення в життя.